Вітаю вас, двадцять дев'яте липня. І в цьому розкладі давайте розберемо відповідь. Е, Прекрасна відповідь, чудова е, Росії Трампу на те, що вчора Трамп. До речі, в принципі, м, я думала, що навпаки тут буде погроза ядеркою. Ну, тут типу ядерки теж. Ну, в общем, е, одне й те саме. Дивіться, е, відповів, е, я думала, там Пєсков щось вийде, скаже, або Лавров. Ні, у нас тут перший сьогодні прокинувся Медведєв. Прокинувся Медведєв і каже, спочатку він тут е, сенатору Ліндсі Грему щось сказав, зараз прочитаю, а потім Трампу. Каже сенатору Ліндсі Грему: "Не тобі чи Трампу э, диктовать, когда нам садиться за стол переговоров. Переговоры будут завершены, когда будут достигнуты все наши, э, все наши цели военной спецоперации. Прям, м, про- работай над своей Америкой, дедусь. М, Дедуля. Вот так Медведєв відповів сенатору Ліндсі Грему в соцмережі X на заклик е, сісти за стіл перемовин. Нормально? Ну, нормально тогда відповідь, клас. А ось і відповідь зараз е, Трампу. А Трампа Медведєв лякає е, війною з США. Заступник голови Радбезу Р Ф Дмитрій, е, Дмитрій Медведєв відреагував на заяву Трампа про скорочення терміну для мирної угоди з Україною і заявив, що це крок до війни між США та Росією. Трамп грає в ультиматум з, Ро- в ультим, боже, <laughs> в ультиматум з Росією п'ятдесят або десять. Йому варто пам'ятати дві речі. Росія – це не Ізраїль і навіть не Іран. Кожен новий ультиматум – це загроза і крок до війни. Не між Росією та Україною, а з його власною країною. Не повторюй шлях сонного Джо, написав Медведєв. Сонний Джо. Я, наприклад, не знаю, що за сонний Джо. Чесно. Так, ну давайте розберемо заяву е, Медведєва. М, Зранку так прокинувся і почав оце строчить. Прям вообще. Рання пташка. Медведєв відповів Трампу, що не треба нам тут е, ді- диктувати умови, а, що нам робити, скільки днів давати, ми тобі не Ізраїль і не Іран. Якщо будеш е, лі- сувати свого носа, то буде тобі війна. Відповідь Медведєва Трампу. М. Зупинка роботи, роздуми, маніпуляція, удар в серце. Ну, заява маніпуляційного характеру, удар в серце. Зробити боляче. Ну, Медведєв же ж, він же ж із інших заяв не дає. Я дуже здивована, що тут не написано, що ми те- в тебе за- запустимо ядерку. Я дуже здивована.
Уход від е, якихось зустрічей. Він взагалі в цій заяві каже, що взагалі не, не будемо розмовляти ні, е, ні з тобою, ні з Україною. У нас тільки на меті спецоперація, досягнення цілей, все. Типу, те, що ти там заявляєш, нас не, кол... не волнує, не колышет. Нам треба перемогти. Ми працюємо над перемогою. Все. Дивіться, ми працюємо над перемогою. Це наші дії, е, ми працюємо над перемогою. Ну, прекрасно ж видно, що вони працюють над перемогою. Повтор того, що було, тобто від них ти нічого не доб'єшся. Е, Приклад, оцей завод дронів в Татарстані. Е, Його збільшують в кілька разів. Це що? Показник того, що е, вони заспокоїлись, хочуть миру або якось завершення. Ні, вони навпаки штампують ці дрони і хочуть цими дронами, мабуть, е, всю планету закидати, чи що. Ось вам показатель. Ми працюємо над побєдою. Тобто ми, м, ми переможці. М, Тільки перемога, тільки досягнення е, те, боже, терміну оцього їхнього, як вона там, спецоперації, досягнення е, цілей спецоперації. Оце все. Тобто нічого, нічого нового. Я, ну, побоявся, мабуть, про ядерку казати Трампу. Побоявся. Так, тепер е, оці слова Медведєва сенатору Ліндсі Грем, що дідуля, займайся своїми справами і не лізь до нас, а то отримаєш по зубам. Всім відповів. Відповів Медведєв всім. Вищий суд, сонце, вищий суд, сонце, правосуддя. В цих словах, я вам скажу так, в цих погрозах Медведєва замасковано вищий суд і сонце. В цих словах замаскована ядерка. Ну, щоб ви розуміли. Тут немає слова ядерка, але тут воно замасковано чітко. Вищий суд і сонце. Це є сила, війна, мир. Ви хочете силою мир, його не буде. Не буде. Е, Війна, сила, мир. Ще раз кажу, в них мета перемогти. Поки не буде оці балачки, це до одного місця. Поки не буде дій, реальних дій, м, діла не, ну, толку ніякого не буде. Імператор, диявол. Росія. Імператор, диявол. Ну, що вам можна сказати? Ну, зрозуміло, що, може, це і не він писав ці тексти, Медведєв, е, він там. Ну, я сумніваюся, щоб він прокинувся о сьомій ранку е, і оце строчить е, почав. Це хтось там за нього пише. Це така відповідь, знаєте, через Медведєва відповідь. Погроза на погрозу. А ви щось чогось іншого очікували? Я вчора робила розклад десять-дванадцять днів для те, що Трамп вчора там дедлайн. Подивіться. Ні, нічого нового не буде.
Так. Потім спитаємо, що там Трамп сьогодні прокинеться, буде в шоці, прочитає ці слова, скаже: "О Боже, Боже, що це?" Так, погрози Медведєва, Трампу, США, сенатору Ліндсі Грем, що буде війна, якщо ви нам будете тут щось диктувати. Гроб, крысы, взагалі клас, клевер. А, так, жінка, ключ, всадник. Тучи, метла. Е, да, погроза, погроз, чітко погроза США війною від Росії. Тому що тучи, плеть, е, веник, кнут і карта е, руху, дороги – це дійсно погрози. Перша карта гроб, смерті. Книга за маскою приховується. Е, І знов, дивіться, оця інформація, книга, маска, приховується, крест – це погана карта. Е, В цьому е, повідомленні Медведєва, в статті, оце, що він там настрочив, ну, може і не він, е, в цій, е, в цих словах є погроза. Погроза е, війни, і мається на увазі не просто війни, а ще й я- ядерки. Так, ну давайте так. Прокинеться сьогодні Трамп, прочитає слова Медведєва. І що ж буде? Прокинеться сьогодні Трамп, прочитає слова Медведєва. Ну і що відповість? І що відповість? Тобто, е, таке відчуття, що на цих, е, на цю Росію немає ніякої управи. Так, П, е, Аїст, Сила, Союз. Оце зміни, захист і якесь об'єднання, союз. Майбутнє, е, якась заява, це якісь документи. Угу. Розмови. Він вийде, Трамп, щось відповість, тому що це балачки, це друг, партнер, е, це е, друг, партнери, ось об'єднання. Е, Зміни сили. Тобто Трамп вийде і щось, якийсь документ, якась бумажка на майбутнє. Він вийде сьогодні, там, не знаю, може завтра, і щось відповість на це. Тобто збільшення захисту, збільшення сили е, і демонстрація теж е, свого медведя внутрішнього. І США, наскільки вона сильна та потужна. Зараз будуть Росія та США зараз будуть мірятися, ви зрозуміли чим. Хто сильніший, в кого краще зброя, в кого більше що. Зараз, е, ну а з Росією ще й Китай, зараз буде оце мірятись. В кого більше, хто кращий, хто сильніший. Так, ну, давайте спитаємо.
Після м, дванадцяти днів від сьогодні, чи буде, е, які будуть дії Трампа в бік Росії після дванадцяти днів від сьогодні, які будуть дії Трампа е, в бік е, Росії? Я вчора вже спит- спрашувала, але питала, але ще хочу сьогодні ось. Які будуть дії через дванадцять днів від Трампа в бік Росії? Документ про гроші. П, е, зміни. Тобто чітко документ, гроші, зміни. В яку сторону зміни? Розмови, заяви, колодець на дні, шукай е, захист, ваш дім. В яку сторону будуть ці документи про гроші, зміни? Лабіринт, це все запутається. Е, Хтось буде шукати вихід із цього положення. Розмови, час. Час розмови. Друг. Тучі будуть згущатись, але е, преграда, мост, гроб, отсечение, маска. Е, Знаєте що? Е, Перші карти відповіли самі за себе. Документ – це карта фінансів і це карта е, змін, трансформації, якісь зміни. Тобто, все ж таки, я думаю, що будуть оці санкції. Санкції, ви ж бачите, е, Росія не збирається нічого завершувати, ні про що домовлятися. В них ще нічого не досягнуто. В них не досягнуто спецоперація. Ось так. Тому такі справи. Ну, давайте спитаємо ще, знаєте, про що? Чи будуть погрози ядерки? Прямо запитаємо. Чи будуть від Росії погрози застосування ядерки в бік е, США, я не знаю, в бік Європи, в бік України? Чи будуть знов погрози і чи є небезпека в цьому всьому? Бо ситуація накаляється. Розмови е, в очікуванні, важкість, дурень, власність, війна. Да, чітко. Е, Не дося... Війна, карта власності, чотири території. Ми ще в очікуванні, ми ще не захопили те, що ми повинні захопити. Тобто ми все продовжуємо. А за десять днів вони це все не захоплять. Погроза буде, погроза буде Україні. Україні сонце, десять мечів, вищий суд. Погрози будуть Україні. Розумієте? Вони не будуть погрожувати США, вони будуть погрожувати Україні.
Так, ще раз так, задля цікавості, чого вчора Трамп різко змінив свою, своє відношення і оцей термін п'ятдесят днів на десять-дванадцять днів? Чому він це змінив? Чому? Скоротив для Росії термін, щоб домовлялися. Ну, бо тупик, да, це вчора показувало. Немає рішення, тупик, нічого не було. Ну, тут ще карта ієрофантів. Хтось вирішив. Карта Ієрофант – це хтось, е, якась там верхівка вирішила, що нічого немає, ніякого прогресу, тупик, давай щось е, треба зменшувати. Треба зменшувати. І показувати, до речі, свою силу. Це стосується фінансів. Гроші, повішений. Да, будуть або будуть гроші на повішеному. Ти повинен вийти чітко сказати, карта розмови, що будуть гроші на повішеному. І сказати це е, сонце, тобто, щоб всі, всі це почули. Щоб нарешті Росія почала шевелити, е, шевелитися. Вищий суд, щось глобальне. Але ж е, чи почне Росія м, дійсно рухатись в напрямку перемовин за оці десять-дванадцять днів? Правосуддя, наш дім, наші плани, уход від цього. Ми переможці. Все те ж саме. Е, Наш дім, правосуддя, е, в нас є мета, в нас є плани, ми переможці, уход від домовленостей поки що. Те ж саме показувало вчора. Я думала, може, сьогодні щось зміниться. Ага. Нічого поки що не змінюється. Дорога, колісниця, обман. Всі дороги, всі зустрічі, вся колісниця – це обман. Оці перемовини – це суцільний обман. Тобто на- вони думають, що на цих перемовинах щось може вирішитися. Ні. Ні. Вони зустрілися, ось дві дороги. Це обман, це хитрість, зв'язані руки, таємниця на цій зустрічі. Вони зустрілися, потеревеніли, потеревеніли і розійшлися. Нічого нема. Щоб щось було, дійсно повинен е, бути, повинна бути зустріч лідерів. Ось Трамп, Путін, Зеленський. Але, але Путін не приїде, тому що він вважає, що Зеленський він не президент. Розумієте, в чому справа? Чи погодиться Путін на зустріч з Зеленським в найближчі кілька тижнів? Чи погодиться Путін на зустріч з Зеленським в найближчі кілька тижнів? Ієрофант, плани, розмови, рішення, дурень, перемога, важкість. Вони переможці, ти хоч тут що роби, що не роби, він боїться, страх. Страх. Він боїться. Оте, оце, що сказав Трамп, він стосовно грошей, це для нього велика загроза. Ну, як для нього? Для його карману всього цього. Колісниця, захист, е, м-м, хитрість, зустріч буде.
Він ще не захопив е, всі свої е, території. Постійно падає. Удар в серце, вищий суд. Війна, ілюзія. А, ілюзія Зеленського. Я не буду зустрічатися з Зеленським, він нелегітимний. Він оце може сказати. І все. Яка зустріч? Давайте буде зустріч, коли буде інший президент. Ось таке він ще може заспівати, цей Путін. І все. Тобто буде шукати якісь отговорки, буде е, на щось акте- акцентувати, і щоб е, вийти сухим з води. Просто якийсь треш.